Літо у розпалі, проте творча група програми «Городоччина» готова вам, шановні телеглядачі, розповісти про події, що мали місце в районі протягом останніх 7 днів. Сьогодні будемо вести мову про заслужені нагороди, перші вибори та відлуння свят. Вітаю вас! Спрямувати обмежені ресурси на пріоритетні сфери. Над цим днями працювали фахівці в Сатанівській об'єднаній територіальній громаді.
В територіальній об'єднаній громаді Сатанів відбувається дуже значна подія. Можливо, найважливіша подія поки що в історії цієї громади.
День народження основного закону держави на Городоччині його відзначали урочисто та з відзнаками. Спекотний червневий день не завадив прихожанам храму святого Онуфрія розділити радість храмового свята. Скрипка грає, серце крає. Днями серця городочан розчулила гра невідомого скрипаля. І про це та інше детальніше у наступних сюжетах. Пишаємося нашими земляками. Напередодні Дня Конституції за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки, високий професіоналізм президент України Петро Порошенко нагородив орденом за заслуги третього ступеня Миколу Гуменюка, генерального директора товариства «Юрія Фарм». Микола Іванович народився на Городоччині у селі Новий Світ, дитячі роки минули у Городку. А далі навчання та невтомна праця у столиці. Як результат, створене понад чверть століття тому фармацевтичне підприємство «Юрія Фарм», яке на сьогодні є визнаним лідером на ринку інфузійних розчинів. І в цьому беззаперечна заслуга керівника, вмілого організатора, талановитого вченого, порядної людини Миколи Івановича Гуменюка. На Городоччині компанія «Юрія Фарм» відкрила мережу аптек МТК «Київська», логістичний центр Західного регіону, центр краси та здоров'я. А благодійна меценатська діяльність, допомога тим, хто її потребує від компанії та її засновників Миколи Івановича та Галини Іванівни Карнасевич є яскравим свідченням головного девізу діяльності компанії «Життя людини – найголовніша земна цінність, і ми покликані зберегти і покращувати його». Продовжуємо випуск. Жителі сіл, які входять до Сатанівської територіальної громади, обрали своїх старост. Минулої неділі волевиявлення зробили жителі 9 сіл.
Була велика конкуренція. Наприклад, до прикладу візьмемо село Іванківці. У Іванківцях на цю посаду претендувало 6 чоловік.
Всім людям були надані рівні права, рівні можливості. Всіх було зареєстровано вчасно. Люди представили своїх офіційних спостерігачів і довірених осіб. Ну, самі вибори пройшли як на одному подиху.
Усього було створено 8 дільничних виборчих дільниць. В результаті було обрано 4 старост: старосту сіл Юринці, Зверхівці, Сатанівка та Олександрівка, старосту сіл Спасівка та Кам'янка, старосту сіл Іванківці та Кренцилів та старосту села Клинове. Варто зазначити, що по певним причинам найменша явка виборців була у селі Клинове. Із 1500 виборців голосувати прийшли лише 450.
З чим це зв'язано, ми пробували вияснити. І ось по дорозі, коли ми в'їхали у село Клинове, ми зрозуміли причину. Велика протяжність села, напевно, потрібно було створити або дві дільниці, або організувати підвоз людей на голосування. Дуже жара, спека була велика.
Та загалом вибори визнано такими, що відбулися. Офіційно старости будуть представлені найближчим часом на черговій сесії Сатанівської селищної ради. А основна стратегія розвитку Сатанівської територіальної громади, над цим вже працюють місцеві жителі разом з консультантами стратегічного планування. Фахівці приїхали з Київського інституту громадянського суспільства і працюють в рамках проекту «Підтримка розвитку об'єднаних територіальних громад», який фінансується Європейським Союзом. Варто зазначити, що в рамках даного проекту наразі здійснюється стратегічне планування двох громад Хмельниччини – Волочиської та Сатанівської.
Природні джерела, пам'ятки архітектури, неповторний клімат та краєвиди. Усім цим багата селищна територіальна громада. Відтак перспектив для розвитку у місцевих жителів чимало. Та для того, аби всіх їх реалізувати, необхідно розробити стратегію розвитку. І для цього залучено не проектні інститути, як зазвичай, а фахівці із стратегічного планування, які працюють за особливою методологією. Суть її полягає в тому, що стратегію формують самі жителі.
Як бачите, люди, от зараз вони сидять, працюють, вони працюють для себе, для свого майбутнього, для майбутнього своїх дітей. І це їх мотивує. І вони пропустять цю стратегію через свій розум, через своє серце і будуть мати велику мотивацію для того, щоб цю стратегію реалізувати.
Це означає, в якому селі що потрібно зробити першочергово, чи це водовідведення, чи це водопостачання, ремонт доріг, капітальний ремонт робіт, ремонт в дитячих садках, школах, ФАПах, амбулаторіях, освітлення вулиць. Оці всі, я думаю, питання, які виникли, будуть описані в програмах.
В розробці стратегії враховують все – сильні і слабкі сторони громади, можливості розвитку та загрози як зовнішніх факторів, так і внутрішніх. І в тому, що Сатанів дуже перспективний, фахівці впевнені, та все ж таки зауважують, працювати є над чим.
Проблема Сатанова, на мою думку, найбільша поки що.
Це не там, що там нема доріг до сіл, що води погано, це всюди є. Найбільшою проблемою зараз Сатанова те, що про нього мало хто знає. І тому найважливіша задача – це розкрутити бренд Сатанова, зробити його відомим, популярним, так, щоб він був таким, ну, як Кам'янець-Подільський, але своєрідним, щоб він був тим, ким він є по своїй суті, бальнеологічним курортом європейського рівня зі всіма додатковими послугами.
До речі, старости сіл, які приєдналися до громади, зазначають, можливості їхніх жителів вже покращилися.
Ми були сільською радою дотаційною, сільською радою, яка була не такою аж багатою. На сьогоднішній день ми об'єдналися і ми можемо собі дозволити більше, ніж ми могли дозволити раніше. Наприклад, якщо ми не могли собі дозволити працівника з благоустрою, на сьогоднішній день такий працівник у нас є. Такий працівник допомагає у благоустрої території. Ми змогли вже повністю зробити порядок по вулицях, кладовищах, змогли покрасити громадські криниці, тобто зробити все для того, аби нашим жителям стало краще жити.
Разом з тим покращується і життя усіх жителів об'єднаної громади, зауважує голова селищної ради. Уже розроблена проектно-кошторисна документація на ремонт під'їзної дороги, центральної вулиці, ремонт двох водогонів, реставрації трьох свердловин, завершено освітлення сіл Іванківці та Клинове, а також багато чого іншого.
Ми вже на сьогоднішній день формуємо самі бюджет. Бюджет формується зверху з Міністерства фінансів і спускається до нас донизу. Кошти ми розподіляємо самі на місця.
В той же час, так як чималий акцент в стратегічному розвитку все-таки зроблений на розвиток туризму, задля цього працюють над збереженням пам'яток архітектури. Так, цьогоріч з обласного бюджету виділено 750 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для відновлення фортеці, порохової вежі та в'їзної брами. В той же час продовжується і тісна співпраця з інвестором. Як результат, у селищі триває будівництво масштабного санаторно-курортного комплексу «Арден Палац». Наразі тут працює близько 250 людей. Роботи одночасно ведуться в кількох напрямках. Облаштовується прилегла територія, фасади будівель і в той же час активно ведуться внутрішні роботи. Але в планах залучення ще більшої кількості інвесторів у різні галузи та напрямки, аби покращилося життя кожного жителя територіальної громади.
Це буде і створення кооперативів в населених пунктах, може і заготівельних якісь баз для того, щоб можна було всю екологічно чисту продукцію використовувати для того, щоб реалізовувалась на ринку, де якщо будуть приїжджати туристи, значить буде попит по продукції. Буде попит по продукції, значить буде ринок збуту. Буде ринок збуту, наші громадяни піднесуться в рівні життя, і я думаю, що це дасть поштовх для того, щоб покращилось розвиток в самій громаді.
А 24 червня в кабінеті голови районної адміністрації відбулася колегія за участю керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, представників медицини, освіти, податкової інспекції та поліції. На колегії обговорювали актуальні питання погашення заборгованості по заробітній платі, збирання зернобобових культур врожаю цього року тощо.
По питанню про погашення заборгованості та підвищення рівня зарплатні доповідав начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації.
На 1.06.16 року графік заборгованості заробітної плати погашений, тобто у нас заборгованості по заробітній платі немає. У квітні 2016 року рівень середньої заробітної плати склав 3110 гривень 94 копійки.
В свою чергу голова райдержадміністрації зауважив, що питання про підвищення заробітної плати заслуховуватиметься на кожному засіданні колегії райдержадміністрації і порадив керівникам структурних підрозділів РДА, як ліквідувати недоліки по нарахуванню зарплати.
Якщо вже хочете звільняти, то звільняйте там, скажімо, під кінець місяця, там, 31 числа, щоб він фактично відпрацював максимально там весь місяць, якщо є така можливість. Тому що на початку місяця звільняєте, у вас виходить на початок місяця чисельність там, умовно кажучи, 10 чоловік, а зарплату ви заплатили на 8. Да? Фонд оплати праці не відповідає чисельності.
Про стан врожайності в районі доповідав начальник управління агропромислового комплексу.
Врожайності, ну, будемо так говорити, по тих посівах, котрі вони провели ще більш-менш в оптимальні сроки, то нормально. А, ну, ви знаєте, що вони в основному посіяли соняшник, а де посіяли вже пізніші сроки, ну, буквально позавчора їздив по полях, то, ну, ситуація трошки складна. Нема того, будемо так говорити, росту, який би мав бути на сьогоднішній день по цій культурі.
Хоча Василь Рудь зауважив, в певних сільських господарствах були проблеми з зернозбиральною та зерноочисною технікою, отож голова райдержадміністрації рекомендував вирішити це питання та надати і надавати виробникам сільськогосподарської продукції професійні консультації щодо збору засіяних культур та ефективного використання техніки.
А цього тижня відбулася позачергова сесія районної ради заради розгляду важливих питань: виділення субвенцій з державного бюджету для компенсації пільгового проїзду, скасування підвищення цін на газ для населення та інші освітянські питання району.
Спершу депутати голосували за звернення до голови Верховної Ради та Прем'єр-міністра України щодо доповнення статті видатків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на компенсацію витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян та скасування підвищення ціни на газ, хоча дехто з депутатів з цього приводу висловив власну точку зору.
Але я хочу звернути депутатів районної ради на те, що ціна на газ дійсно висока для населення.
Але уряд розробив, як він вважає, соціальний захист, надає субсидії. І якщо сьогодні втручатися в дану систему, значить, ми маємо виступати на стороні багатих. Ті, які мали би платити багато, а бідним мали бути надані субсидії і забезпечений соціальний захист. Тому я не буду голосувати за дане звернення.
Найдовше і напружено депутати обговорювали освітянські питання району. За словами начальника відділу освіти РДА, в деяких школах Городоччини є критична ситуація з кількістю учнів по навчальних закладах.
Що стосується Новопрудчанського <clears throat> навчально-виховного комплексу, який до сьогодні існує, це школа першого-другого ступеня, дитячий садок. Значить, в цьому навчальному році в школі навчалося 23 учні. Причому був єдиний другий клас, де навчалося 7 учнів. Всі решта учнів навчалися індивідуально, оскільки в кожному класі було лише по 3 учні. Взагалі в третьому та восьмому класі учнів не було взагалі. В цьому році не набирається перший клас, четвертого класу немає, дев'ятого класу не буде.
Вадим Дмитрович також зауважив, що на кожного учня в НВК витрачається щорічно 29 тисяч гривень. В селі Мудриголове ситуація не краща. Там навчається 28 дітей, і кожного року на цих учнів витрачається близько 800 тисяч гривень. Керівництво відділу освіти пропонує придбати шкільні автобуси та довозити в сусідні школи учнів. Точку зору батьків із села Мудриголове зачитав на сесії депутат районної ради.
Від батьків Мудриголівської ЗОШ першої другої ступенів та жителів села Мудриголово Городоцького району Хмельницької області. Звернення. Ми, жителі села Мудриголи та батьки дітей, які навчаються в Мудриголівській ЗОШ першої другої ступенів, звертаємося до вас з великим проханням допомогти зберегти школу в нашому селі. Нам поступила пропозиція про реорганізацію школи. Ми проти цього, адже знаємо випадки, де після реорганізації школи відбувалося повне її закриття та занепад села. Ми розуміємо, що в країні на даний час дуже складна ситуація, але не варто доводити села до вимирання та економити на сільській школі.
Ситуацію, пов'язану із оптимізацією шкіл в селах району, прокоментував голова райдержадміністрації.
Я ще раз кажу, саме основне, що я хотів би, щоб ми всі, як депутати, і батьки, і жителі села ставили в голову угла, це якість освіти. Яку ми сьогодні там можемо отримати якість освіти. Я вже не кажу про те, що на території Чернигівської сільської ради знаходиться дві школи. У нас є на 7 населених пунктів одна, а тут на, вибачте, ну ви знаєте, що Мудриголове яке велике село.
Ну не ми, я їм казав, це не адміністрація чи районна рада винувата в тому, що у вас там недостатньо дітей, і ви не живете в тому селі, що ви з нього виїжджаєте. Вибачте, це тенденція демографічна.
Також на сесії районної ради було затверджено клопотання перед Хмельницькою обласною радою щодо перейменування Скипченської сільської ради у Скіпченську.
Із нагоди 20-ї річниці з дня прийняття Конституції України у районному будинку культури минулого тижня відбувся урочистий захід, на якому представники влади та громадськості вітали городочан із славним державним святом.
До 28 червня, коли вся Україна святкуватиме 20-ліття народження основного закону, в РБК прийшло урочисте святкування. Традиційно зал заспівав національний гімн, а покласти квіти до погруддя Михайла Грушевського доручили голові районної організації ветеранів Любові Воротній та ветерану АТО Ігорю Олійнику. До присутніх з вітаннями в честь свята Конституції звернулися представники влади, району та міста.
Від всіх органів виконавчої влади, від президента України Петра Олексійовича Порошенка, від голови обласної державної адміністрації Корнійчука Олександра Олександровича привітати вас цим державницьким святом, святом Конституції України. 20 років ми живемо з основним законом. Непростий шлях пройшла Україна за цей час. Були і величезні політичні дебати, і лише в 1996 році була прийнята Конституція України. Сьогодні ми живемо з основним законом, сьогодні ми живемо з однією з найдемократичніших конституцій у світі. Але не завжди все вирішується лише грамотно і правильно написаним законом. Дуже важливе питання – це його реалізація.
Шановні учасники зібрання, щиро вітаю усіх із знаковою історичною подією, одним із визначних державних свят Днем Конституції України. Прийняття основного закону ознаменувало остаточне закріплення нашої незалежності, навіки закарбувало волю українського народу жити у власній суверенній соборній державі. Позитивне значення цієї події у біографії нашої держави не підлягає сумніву.
Якщо людина не знає, як поступити, потрібно поступити по закону. Закон, який прописаний в Конституції України. І саме поєднання цього основного закону і з тими заповідями, які є в Святій книзі, спільне надасть результат.
В цей день багатьох працівників державної служби, керівників різних структур та відділів РДА за надані послуги нагородили грамотами. Також до всіх присутніх звернувся керівник районної організації політичної партії за конкретні справи.
Гарних спільних дій, гарної конкретики, гарного розвитку економічного, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою. Саме головне – мирного неба над головою, щоб був мир, спокій і всі були щасливі і здорові. Саме головне – це коли всі діти щасливі. Саме головне, коли країна у мирі розвивається.
Для гостей заходу з нагоди свята Дня Конституції пісенні та танцювальні композиції виконували творчі колективи «Червона калина», «Сонячне коло», «Співуче джерело», «Троїсті музики», «Мрія», «Колібрі».
І на вихідні дні з 25 по 28 червня у Городку на центральній площі міста відзначали День молоді та День Конституції України. Для дітей було влаштовано атракціони, а дорослі веселилися на вечірній дискотеці.
На площі міста перед будівлею райдержадміністрації було встановлено різні види атракціонів для малечі: надувні гірки, каруселі, веломобілі, сухий басейн, рибалка, батути, катамарани, тир, банжо-батут, водні кулі. З 8 до 10 години вечора для всіх містян та гостей городка проходила дискотека, організована працівниками районного будинку культури. Але молодь городка висловила свої сподівання щодо проведення свята молоді та Конституції.
Планую піти з друзями погуляти, таке.
Добре, ти сьогодні брав участь в цих заходах. Що тобі не вистачає? Можливо, якоїсь музики, можливо, заходів?
Хотілося б якихось більших заходів, щоб якийсь відомий співак чи щось виступив.
Я хотів би, щоб був якийсь флешмоб, щоб було трохи цікавіше, щоб було більше народу, щоб туристи приїхали сюди до нас, подивилися, що гарно.
Чверть століття минає цього року, як у Городку був збудований та освячений храм в честь преподобного Онуфрія Великого, святого, який свій християнський подвиг здійснював майже 2000 років тому у далекому Єгипті, проживши 60 років у пустелі. Пам'ять про святого, молитва та церковні дзвони покликали й цього року прихожан Свято-Онуфріївського храму на святкову божественну літургію. Територія, де подвизався святий Онуфрій, сьогодні не має нічого спільного з християнством. Це територія сучасних країн Сірії та Іраку. За 1500 років від християнського подвигу цього святого у другій половині XIX століття у невеличкому подільському містечку Городок наші предки, маючи храм Олександра Невського, зробили замовлення на Святій горі Афон саме ікони преподобного Онуфрія Великого, для того, щоб саме в Городку вона була написана і тут залишалася. Варто відмітити, що в православному світі ця ікона уособлює твердиню віри. Відомо, що Подільська земля досить довгий період була форпостом Речі Посполитої. Майже 2 століття Поділля зазнавало нападів від мусульманської Туреччини. Пізніше Поділля стало окраїною Російської імперії.
І, мабуть, це через оці всі лихоліття найбільшою заслугою цього народу, який не мав своєї держави, як зневажання якого і національні достоїнства, і культурні, найбільшим досягненням було збереження своєї віри.
В ознаменування того ця ікона появилася в нас у Гуртку. У лихоліття 1930-х років вона була знищена ось цими варварами-богоборцями, а з 1990-го знову ж таки люди виявили бажання відновити цей храм, відбудувати не в честь Олександра Невського, який був до революції, а в честь ось цього унікально значимого феномену.
І справді, у чому феномен подвигу цієї людини? Він не тікав від своїх чи суспільних проблем. Він йшов в те місце, де можна було почерпнути максимум Божої сили, і, почерпнувши її, віддав усе, що зміг за життя, і вже більше 1500 років віддає після своєї смерті.
Тому нехай покров Пресвятого Онуфрія Великого, преподобного Онуфрія Великого, стане цією животворною силою, яка захистить нас від негараздів усякого роду, починаючи від стихій, закінчуючи суспільними негараздами. Нехай його молитва стане цією благодатною платформою, з якої, почерпнувши духовну силу, ми зможемо самі проявити себе і вирішити проблеми і особисті, і сімейні, і суспільні, і багатостраждальні на кінець наші державні проблеми.
Від імені прихожан отець Олексій Добош подякував священнослужителям Городоччини, протодиякону Іллю Самойлову з Кам'янця-Подільського, які розділили радість храмового свята спільною молитвою, прихожанам та благодійникам за організацію та допомогу в урочистостях, дитячому та верхньому хору за урочисті церковні піснеспіви. Також настоятель храму нагородив випускників Духовно-просвітницького центру «Держава», які цього року завершили курс навчання у різних студіях та гуртках, побажав дітям Божого благословення та подальших трудів у славу Божу. Після завершення урочистої божественної літургії відбувся святковий молебен та хресна хода навколо храму. І після вихідних 29 червня зранку до обіду біля пам'ятника Михайла Грушевському незнайомий чоловік дивував городочан грою на скрипці. Хто та навіщо виконував музичні композиції у нашому місті, дивіться у сюжеті.
Ось так несподівано незнайомець зі скрипкою зупиняв погляди городочан від 8 години ранку до 12 години полудня.
Родом я з Тернопільщини, живу зараз в Івано-Франківську. Проїздом через ваше чудове місто Городок, гарна погода після дощів в Умані, Вінниці. Люди зараз вам до Хмельницького вам не всі мають змоги на концерти їздити. Філармонія, де працюють артисти, всі знають, бачать їх тільки по телевізору. Та я колись працював довший час в філармонії, а зараз роботи особливо немає. Тому то я по дорозі їжджу по Україні, десь концерти, десь корпоративи.
Вихованець Тернопільської консерваторії Павло Волощук живе музикою і заробляє завдяки їй. Музикант вважає, що навіть граючи на вулиці на скрипці, подає хороший приклад для творчого натхнення.
Хтось з дітей побачить, хтось з батьків, пошлемо дітей до музичної школи. Музика справді, не всі виростають музикантами, я теж не знав, що я виросту музикантом, але спонукали батьки, ніби прививали любов до музики. І от сьогодні, якщо батьки будуть прививати людям до музики любов, діти стануть багатшими, набагато багатшим внутрішній світ в них буде. Це стосується, їх можна послати і в художні школи, і на різні гуртки. А музика особливо виховує творчий світ в людини.
Скрипаль постійно вдосконалює та розвиває свою творчість, адже, як вважає митець, аудиторія того варта, бо подорожує Павло Волощук майже по всій Україні.
Репертуар стараюся грати різнобічні, трошки класики, трошки циганської музики, романсів. Ну, таких відомої через те, що якщо однопланово, то люди різні ходять. Так, і вас, напевно, живуть люди різні, і грузини, і молдавани, і хтось із Слобожанщини. Тому то я граю різнобічний репертуар. А подорожую тепер до Києва по цілій Західній Україні і півцентральної.
Після свого міні-концерту пан Павло вирушить додому і, можливо, ще по дорозі заїде в Кам'янець-Подільський, Чернівці, а звідти до рідного Івано-Франківська. Гравши на площі, скрипаль зауважив, що наше місто не залишило його байдужим.
Городок гарне місто, не тільки воно гарне, самі люди тут щиріші. Тобто це, я бачу, що тут людей немає особливої гордині. Може через те, що чуть-чуть далі від Хмельницького, скільки до Хмельницького? 50 кілометрів, так? Ну от це гарне місто, гарні люди, бо напевне, що я вперше. Мені здається, що ще ніхто не заїжджав в ваше місто так на вулиці грати, так? Ну то мені за велику приємність, що я заїхав. Може, я колись заїду по дорозі ще раз.
І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» бажає гарного настрою вам на наступні вихідні та робочі дні. На все добре. До нових зустрічей.